Там, де я стою, сухо, і ось бачимо, тут завдяки боброві є вода, тобто він своїми лапками нагортає багнюку. І таким чином він постійно поглиблює, поглиблює і може існувати. І разом з тим тут можуть існувати інші е, тварини. Минулому року було приблизно десь двадцять п'ять особин, це саме на території парку, бо ми ще обліковуємо на річках, що не входять на територію парку. Ось, але, наприклад, найбільша кількість бобрів була в сімнадцятому році. Ось, і там було приблизно сто шістдесят шість особин. Тобто ми бачимо, яка вели-, ну, колосальна просто різниця. Ось, все це наслідки того, що болота, на жаль, висихають, тобто це основна причина, чому бобри з-, зникають. Ці болота, вони живляться переважно дощовою водою, і так само талою водою, тобто дуже важливо. Зараз ми бачимо, що ось вже середина, ну, кінець грудня, але ми снігу, власне, не бачимо. Зазвичай на одному болоті, такий невеличкий, там десь, ну, гектар приблизно його розмір, там знаходиться одна сім'я. Сім'я зазвичай складається з дорослих двох, тоді підлітки, це минулорічні особини, і цьогорічні дитинчата. Ну, це зазвичай там п'ять-сім особин. Але зараз з тим, що мало води, зазвичай бобри живуть по, по одному. Бобри, їх називають екосистемними інженерами, адже вони здатні прям перебудовувати повністю екосистему, створити буквально нову. Це дуже гарно видно, наприклад, на якихось невеликих річках або потічках, коли бобри туди приходять, вони зазвичай відразу будують греблі, от, щоб підняти рівень води. Цим вони затоплюють прибережні території, а коли вода затоплює територію, то звідси, так би мовити, зникають одні рослини, приходять інші рослини. Через це туди приходять інші тварини наперед, тобто появляються там водоплавні птахи, більше їх, це заболочена територія стає.